Спонсор показу. Історія у пляшці.
Недотримання дистанції, порушення правил виїзду з другорядної дороги на головну, перевищення швидкості та безпечність пішоходів – основні причини дорожньо-транспортних пригод, які трапилися на дорогах Тернопільщини вісімнадцятого жовтня. Впродовж доби поліцейські зареєстрували п'ять аварій, в яких травмувалося дев'ять людей.
Близько дев'ятої години тридцять хвилин на вулиці Микулинецькій міста Тернополя водій автомобіля Volkswagen Crafter не врахував дорожню обстановку та в час, коли попутний автомобіль розпочав зменшувати швидкість руху, допустив виїзд на зустрічну смугу руху, де відбулося зіткнення із автомобілем «Шкода Октавія». Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажири автомобіля «Шкода» отримали тілесні ушкодження.
Д Т П з потерпілими зареєстрували поліцейські в Чортківському районі. На автодорозі Доманова-Тереблече близько п'ятнадцятої водій Славути Таврія, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не пропустив Volkswagen Multivan та Toyota Land Cruiser Prado. Уникнути зіткнення трьох автівок не вдалося. До лікарні госпіталізували водія та пасажира із ЗАЗу. О вісімнадцятій нуль п'ять на дорозі Броди-Тернопіль в межах села Почапинці кермувальник «Шевроле Каптіва» допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ. В результаті удару пасажирів з ВАЗу, маму та її шістнадцятирічного сина з тілесними ушкодженнями бригада швидкої доправила до лікарні. Ще одна автопригода трапилася о дев'ятнадцятій тридцять п'ять в Кременці. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій Volkswagen MAN збив пішохода тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Жінка переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході, а кермувальник не встиг загальмувати. Потерпіла в реанімації. Втратив керованість та злетів з дороги у кювет і водій мотоцикла «Ліфан». Аварія трапилася в селі Кип'ячка Тернопільського району близько двадцятої години. В результаті автопригоди мотоцикліст з переломами та травмами потрапив до лікарні.
За всіма фактами порушення правил дорожнього руху внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Працівники поліції звертаються до всіх учасників дорожнього руху бути уважними та обережними на дорозі, не нехтувати правилами та дотримуватися їх. Поспіх та порушення правил дорожнього руху – основна причина травмувань та смертей на дорогах.
Правоохоронці вилучили в сорокатрирічного мешканця Зборівської громади небезпечний предмет. Підозрілого чоловіка, який помітно нервував, працівники поліції зупинили на вулиці під час патрулювання. При проведенні поверхневої перевірки у нього знайшли вибухові речовини – тротилові шашки. Як пояснив чоловік, заборонений предмет він знайшов на території населеного пункту. Крім цього, правоохоронці з'ясували, що в минулому чоловік вже притягувався до кримінальної відповідальності. Знахідку поліцейські оглянули, вилучили та направили на експертизу.
Вирішити конфлікт пострілами з рушниці. Такий інцидент трапився на Бережанщині. Все почалося з того, що один з учасників сутички припаркував свій автомобіль в одному із сіл району. В цей час до машини під'їхав інший транспорт. З нього вийшло двоє чоловіків, які почали кричати, що авто потерпілого їм заважає. Після цього один із них повернувся до позашляховика, витягнув з нього мисливську рушницю і двічі вистрілив по передніх колесах автомобіля. Працівникам поліції невдовзі вдалося розшукати стрілка. Ним виявився сорокаоднорічний киянин. Чоловік розказав, що у момент розбірок він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Дозвіл на рушницю у нього є, але зброю поліцейські вилучили і звернулися до суду щодо її арешту.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, який, можливо, вчинив злочин. Подія трапилася одинадцятого жовтня близько дванадцятої двадцять п'ять в приміщенні медичного закладу, що на вулиці Купчинського. За попередньою інформацією, незнайомець викрав мобільний телефон. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот дев'яносто чотири сорок п'ять нуль сім або на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.